Криворізька спеціалізована школа номер сто вісімнадцять приймає учасників міського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт «Юний філолог» вже вдев'яте. Саме керівництво цього закладу виступило кілька років тому з ініціативою проведення такого випробування. Зараз конкурс «Захист» допомагає старшокласникам належно підготуватися до участі в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України і, як показує досвід попередніх років, з високою результативністю.
Проходить в межах міського фестивалю «Інтелектуали KRYVORIJA», започаткованого управлінням освіти і науки виконкому Криворізької міської ради. Координацію здійснює інноваційно-методичний центр. Це і самоосвітній процес, коли учні набувають додаткових якихось знань, які вони втілюють потім в своїй науково-дослідницькій роботі. Для вчителів це теж надзвичайно важливо в тому плані, що це статус закладу, який вони представляють, це якість освітніх послуг, які вони надають саме в своєму закладі, в своєму районі.
У нас імідж закладу, так як він не тільки тепер спеціалізований, а й осередок Дніпропетровського відділення МАН. І тому учителі вчать дітей писати наукові роботи, вірно їх оформлювати, вірно їх захищати. Це їм допомагає тоді і успішно здавати і зовнішнє незалежне тестування, і державну підсумкову атестацію здавати. І тому зацікавленість кожного року у нас не менше шістдесяти-сімдесяти учасників є.
Конкурс проходив у три тури: рецензування наукової роботи, написання контрольної з базового предмету та публічний захист свого дослідження. Старшокласники продемонстрували не лише нестандартний підхід та глибоке знання теми, а й вміння вести наукову дискусію.
З завданнями я е, впоралася, але вони були е, ну, важкі. Тема мого дослідження – це проблема головного героя в романі Галини Пагутяк «Слуга з Добромиля». І я роблю ставку на те, що це саме дуже актуальна тема, те, що ніхто її ще не досліджував. Можливо, в інституті також буду досліджувати цю тему і, можливо, мені доведеться написати роботу.
Тема моєї дослідницької роботи називається «Сатирично-викривальні засоби в автобіографічному щоденнику Тараса Григоровича Шевченка». Для мене цей конкурс корисний тим, що я е, е, маю змогу е, поглибити свої навички праці з документами, з джерелами. Ця робота проходить вже набагато скоріше, ніж коли я займався перший раз. І в майбутньому для, ну, для роботи в університеті це дуже знадобиться.
Мета конкурсу – залучення філологічно обдарованих дітей до процесу самовдосконалення, популяризація вивчення рідної мови. Як відзначили члени журі, до складу якого увійшли викладачі Криворізького педагогічного інституту, Криворізького національного університету та Європейського інституту, цей конкурс допомагає молоді ще й розвинути творчі здібності.
До п'ятдесяти чоловік буває в секції, із них одна, дві, три таких зірочки, Що от видно, е, вони творчо підійшли. І якщо це є порівняльний, допустимо, аналіз, то вони беруть і справді порівнюють тексти і аналізують їх. Ми, як викладачі, зацікавлені в тому, щоб підростаюче покоління ми теж формували, і щоб е, юні філологи, я вважаю, що для них це дуже великий хороший досвід. Якщо хтось хоче підвищити свій рівень, у нього є прекрасні можливості.
Роботи лауреатів буде направлено до Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. І незабаром переможці розпочнуть підготовку вже до обласного етапу всеукраїнського конкурсу. А юні філологи, котрі обрали темою досліджень шевченківські твори, братимуть найактивнішу участь у фестивалі «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине», приуроченому до двохсотрічного ювілею великого поета своєї України.